Друзі, всім привіт! Виходжу до вас фактично екстрено і, мабуть, вперше буду просити про розголос і поширення інформації цієї репост, бо йдеться про найважливіше, про життя наших захисників. Мова піде про 155-й батальйон Сумської ТРО, Сумської тероборони. Це Сумський район, Сумська область. Так, це та сама легендарна Сумська тероборона, про яку казав Арестович, пам'ятаємо, дивно, що Суми встояли, які аплодували в світі, коли наші делегації туди їздили, які розтягнули на цитати і написали на футболках, бо це справді було круто. І казали, що найвеличніша армія могла би захопити світ, але тут на заваді стала Сумська тероборона. Це ніякі не спецпризначенці, це прості жителі сел, міст Сумської області, які стали за свої хати, за свої сім'ї, за свої родини, жінок, дітей, батьків, вимушено стали захищати своє. І відбили ворога в свій час, бо в них не було іншого варіанту, просто стояти за своє. Я нагадаю, що тоді була критична ситуація, так, не було силових структур, не було влади, поки там в бункерах дехто їв мівіну, то тут думати було ніколи. Вони захищали Сумщину. Що відбувається зараз? 155-й батальйон вже 7 місяців на сході, на Лиманському напрямку, без ротації. Це перше. Тобто це не просто нуль, це щоденні лобові атаки. Без ротації, без відпочинку. Це близько 26-28 виходів на позиції щомісяця, тобто щодня. Я ще раз наголошую, без ротації. І зараз 155-й батальйон – це мій рідний Сумський район. Багато кого я знаю особисто, це моє рідне село. На жаль, багато кого ми вже втратили, і вони на щиті відійшли до небесного війська. І велика частина, в цих втратах, ясно, що війна, і об'єктивно ми розуміємо, але дуже велику роль грають обставини і організація того, як відбувається в нас оборона і як ми готуємося до бою. Бо на тих позиціях, де мало бути там 10 чоловік, у нас було двоє, а були випадки, коли і одна людина тримала позицію добу. І, відповідно, в таких умовах втрати і поранення ймовірність, вони колосально збільшуються. І хлопці кажуть, що у нас ми йдемо на позиції два виходи, або 200-й, або 300-й, або СЗЧ, що, до речі, зараз останнім часом ясно, що дуже набрало популярності, і це масові випадки, просто самовільне залишення бойових позицій в таких умовах. Тому що недоукомплектування, тому що неналежна організація процесу, тому що не доповідається реальна обстановка керівництвом. В таких умовах ми маємо величезні втрати. Ну, фактично, батальйону вже, можна сказати, практично не лишилося. Хто лишився, вони мають по 5-6 контузій на лікарняних. І зараз ці рештки, можна сказати, 155-го батальйону, який є частиною 117-ї бригади ТРО Сумщини, але зараз прикомандирований до 107-го батальйону 63-ї бригади. І хлопці кажуть, що особовий склад взагалі не важливий. Спілкування з особовим складом, ну, я чула ці голосові, я не буду їх оприлюднювати, я не буду це розказувати, але, ну, це навіть не про втому, це про хамське, зверхнє ставлення до особового складу, демонстрація повної зневаги, типу ви тут взагалі ніхто, командирів, офіцерського складу. Так не має бути. Основна людина для бійця – це командир. Якщо немає довіри до командира, ну яка боєздатність бойової одиниці, яка боєздатність армії в цілому тоді може бути? Про що ми говоримо? А командири, в свою чергу, вони хочуть вислужитися, вони хочуть значки, медальки собі, щоб Зеленський приїхав, їм дав. І вони не доповідають реальну обстановку у війську. Не доповідають про недоукомплектування, про відсутність ротації, про відсутність броні. Хлопці на цивільних машинах, не броньованих, увозять 200-х, 300-х, самі вирішують це питання. Командування 63-ї бригади не допомагає ніяк і 107-го батальйону. Вони самі вирішують ці питання. Звернення про допомогу в подавленні артилерії не залишаються без відповіді. Звернення про прикриття дронами також, про укомплектування також. Все це залишається без відповіді. Таке враження, що, ну, кажуть, ну, до нас таке ставлення, бо ми тероборона чи що. Так це тероборона, це найбільш вмотивовані бійці, які самі в свій час пішли захищати свою територію, а потім стали частиною Збройних сил України і поїхали на схід. Що відбувається? Розумієте, я коли бачу організацію влади в цілому, я розумію, що так само воно і організовано і, на жаль, в війську. Так, ми його не реформували, ми не встигли, ми в свинячий голос ухвалили закон про тероборону, про тероборону, зокрема, про основи національного спротиву. Це все не було устатковане належним чином. Армія залишається радянською, командири бояться доповідати, тому що загально влада влаштована таким чином, що ти маєш подобатися. Подобатися Сирському, щоб подобатися, що ти маєш робити? Ти маєш приносити гарні новини, в тебе не має бути проблем, в тебе має бути все окей. Треба сказати, у нас все добре, нам нічого не треба, приїжджайте тут раз в 2 місяці чи в 3, з відосики зніміть, сфотографуйтеся, медальки комусь роздайте і поїдьте. А тут хлопці будемо кидати просто голими на найскладніші, найважчі позиції, на найбільш неприкриті позиції, коли і старшина вимушений був іти на позиції, і командири відділень, і взагалі ставлення, те, що я почула, це і ще погрози, погрози СБУ, погрози там розбірками, погрози відправити кудись. Ну, такого не має бути. Такого не має бути в армії ставлення до особового складу, на яке зараз ми покладаємо всі свої сподівання. Ми зараз маємо молитися на цих хлопців, на ці бойові одиниці. А якщо деяким генералам жмуть погони, ну, то треба, мабуть, з ними щось вирішувати. Тому що віддавати життя наших хлопців за те, щоб хтось просто вислужився, побудував собі кар'єру або був просто в фаворі у Сирського чи іншого керівництва, головнокомандуючого чи верховного головнокомандуючого, не приносив погані новини, ну ми цього собі не можемо зараз дозволити, бо це безпека. Що відбувається взагалі? 155-й батальйон просто знищують. Проблеми у війську, про які я говорила, не тільки я, про це говорять і Бутусов, і Стерненко, і Соколова, і ми маємо з цим розбиратися, але це потребує системних змін. Що зараз? Зараз я особисто звертаюся і закликаю командування 117-ї бригади перестати вирішувати особисті питання, а хоча б поцікавитися, а як там наші батальйони на нулі, а чи є в них якісь потреби, а що в них відбувається, а як до них ставляться. І використовувати свої блати, так звані, і командування 107-го батальйону 63-ї бригади, і з нашої 117-ї бригади, свої зв'язки там з Києвом використовувати не для досягання особистих кар'єрних здобутків, а для відстоювання інтересів особового складу. І треба доповідати реальну ситуацію на фронті, реально, не боятися. І їхати туди, і битися головою об стінку, і дзвонити, і їхати до командування Верховного. Доводити реальну ситуацію, обстановку, доводити потреби, доводити ситуацію з необхідною ротацією, підтримкою, підсиленням і вимагати належних умов для якісного виконання бойових завдань.
Ми не можемо таким чином ставитися до наших захисників, вимагати від них, щоб вони нас захищали. Ви маєте зараз не мовчати, не займатися своїми справами, там, зокрема, Оксамитовський командир 117-ї бригади, а їхати і вигризати нормальні умови для наших бійців. Вигризати будь-якими шляхами, а не бути всім, намагатися, старатися бути хорошими для командування вище стоящого. Це радянська армія, коли ми не захищаємо особовий склад, а на четвереньках стаємо перед керівниками. Основне ваше завдання – це захист особового складу. Все. Тому що до мене дуже багато людей звернулися за останні кілька днів. Я не буду нікого називати, але це наш рідний батальйон, це Сумський район, це Сумська область, це та сумська тероборона, яка стала легендою. А зараз що відбувається? Зараз тут місцеві царіки поставлені вирішили, що нам не треба ДФТГ, що в нас немає додаткових 300 кілометрів фронту, у нас немає загрози, за 50 тисяч там не збирається. І найбільш вмотивованих, які тут стали легендою, стали на захист, ДФТГ ми не будемо платити, поставимо їх на місце заднім числом, якісь там будемо ухвалювати рішення. Тільки після розголосу, після того, як ви це все допомогли поділитися, підсвітити, після розголосу вони включили задню. Тепер виявляється, що у нас 155-й батальйон там на сході просто змішують з землею. Що відбувається? Ну, ви для кого працюєте взагалі? На чиї інтереси? В мене тут питання. Велике питання. Що відбувається? Чому хтось вирішив, що можна мочити сумську тероборону? І ДФТГ, і тероборону. Значить, вимоги наші наступні. Ми звертаємося до керівництва 117-ї бригади включитися і вигризати просто зараз нормальні умови для наших бійців, вимагати не приєднувати їх до 63-ї бригади 107-го батальйону, не приєднувати, тому що вже очевидний конфлікт і треба розібратися, що там сталося. Донести до командування реальну ситуацію з недоукомплектуванням, з відсутністю ротації, з тим, що там за останні місяці шалені втрати, просто колосальні. Так не можна захищати позиції, коли там одна-дві людини. Ми просто втрачаємо наших бійців. Там, де можна було мінімізувати втрати 200-ми і 300-ми, ми їх навпаки збільшуємо, тому що не доповідаємо реальну ситуацію по недоукомплектуванню і реальній обстановці на полі бою. Це злочинний халатний підхід до організації процесу оборони і підготовки до бою взагалі на третьому році повномасштабного вторгнення. Як таке може бути? Ви боїтеся доповідати, ви хочете медальки отримати, та нахіба вам ті будуть медальки? Ви думаєте, що там нікого не залишиться притомних? Для кого це все буде потім потрібно?
Командування 117-ї бригади, включіться, будь ласка. Я звертаюся до офіцерського складу, до головнокомандуючого. Не будуйте процес оборони таким чином, щоб найважливіше було бути лояльним, подобатися, створювати гарну картинку і подобатися. Основний критерій має бути фаховість, якісна організація процесу оборони і довіра до офіцерського складу від бійців. Довіра, тоді не буде такий масовий СЗЧ, і що ми далі будемо робити? Хто буде обороняти тоді нас взагалі? Ми ще відкрили 300 кілометрів додаткових фронту. Що відбувається? Я закликаю максимально доносити зараз, будь ласка, поширте цю інформацію, тому що ці зміни вимагають системних кроків. Ясно, що зараз заклик 117-та бригада, командування включитися, опритомніти, головнокомандувачу розібратися, розбиратися в якості організації процесу і якості фаховості особового складу, особливо офіцерського. Ми не можемо таким чином, такими темпами втрачати наших бійців. Не можемо просто собі дозволити. Просто тому, що комусь хочеться бути хорошими, медальки вішать, знімати відосики. Я закликаю, це дуже серйозна ситуація, і це наша обороноздатність. Зараз це життя просто окремих бійців. Так, це сім'ї, сім'ї, які втрачають своїх захисників. І завтра це відсутність на лінії фронту цих захисників. А значить і питання безпеки всіх. Безпеки всіх. Це не якась окрема війна, яка нікого не стосується. Це війна нас усіх. Будь ласка, люди, поширте, включіться, і ми маємо відстояти 155-й батальйон Сумської ТРО, це Сумський район, Сумська область. Бо це питання спільне. Дякую всім сердечно. Тему нашого війська ми будемо продовжувати, але зараз, будь ласка, давайте включимося і підтримаємо наших бійців.